Хлопці виконують якісь там базові навчальні елементи, допустимо, що їхню позицію має хтось штурманути. Їм треба, ну, вибігти вперед, там, чи тіло противника дослідити, там, забрати рацію, чи щось таке, чи забрати посилку з позиції. Це все, здається, якби прості речі. На бойовій роботі я бачив, ну, купу випадків, коли на якихось таких простих речах хтось тупашить, і потім в тебе плюс один поранений або, не дай Бог, плюс один загиблий. Тобто тут задумка така, щоб вони вже, як то кажуть, після навчань, де вони навчилися там вести вогонь з стрілецької зброї, з гранатометів, з того всього, в них трошки складніша робота. Тобто базова, але трошки складніша. Їм треба дойти до позиції, їм треба затараканити собі водичку, боєкомплект, вони мають іти в повній викладці, вони когось міняють, вони мають позицію відповідним чином прийняти, їм мають розповісти, де мінування, їм мають розповісти сектора спостереження, якісь базові орієнтири, про які всі знають, ну і так далі.